Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОНЛАЙН. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та, та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Повнопривідний Volkswagen T шість шістнадцятого року, два і нуль дизель, двісті тридцять пробігу, за ціною тридцять вісім тисяч доларів. Тут контакти бачимо. Фіксуємо ВІН-код. Комбінований салончик, автоматична коробка, клімат-контроль, форкоп на дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Vivaro в довгій базі. Свіжопригнаний автомобіль на транзитах. одинадцятий рік, два і нуль дизель, дев'ять місць, пасажир. Бачимо контактну інформацію, пробіг не вказано. Автоматична коробка. Всі сидіння на місці. Так, маємо два катіки. Перший варіант двадцятого року. Повний привід пишуть, коробка автоматична. дев'ятнадцять вісімсот доларів. Тут контакти до власника. Дуже багато написано, це все дрібним шрифтом. Довго перечитувати. Кого цікавить така машина, набираємо, вам все розкажуть. Так, є форкопчик. Ось такий варіант. Поруч. Поруч варіант такий в довгій базі. Так, також, напевно, власник Віктор. Так, ось контакти, сімнадцять триста доларів. Це є шістнадцятий рік, сто процентів без жодного підфарбованого елементу, сім місць, два і нуль дизель.
Renault Kangoo в довгій базі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят пробігу. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це семимісний пасажир. Бачимо контакти. Так, якось тут проберемося. Opel Vivaro в довгій базі. Так, це чотирнадцятий рік на вісімдесят чотири кіловати. І от е, телефон для уточнення інформації. Поки що так. Їх насправді дуже мало. Тому знімаю все, що є. Кого цікавить, телефонуєте, вам нададуть всю інформацію. Ось довга база. Грузопасажир. Renault Kangoo. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів, п'ятимісний. Пробіг оригінальний, тут бачимо контактну інформацію. Оригінальний пасажир. Так, туди я вже не полізу. Такий варіант. Volkswagen Caddy. Так, Caddy. одинадцятий рік, Е Г Р заміна напишуть. один і шість дизель на сімдесят сім кіловат. двісті двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, повністю обслужена в рідній фарбі. Семимісна, два ключі, одинадцять тисяч триста доларів і ось тут контакти. Ой, трошки дощик заважає. Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, сімнадцятий рік, версія Highline, два і нуль дизель, семимісний, автоматична коробка, дев'ятнадцять тисяч триста доларів. Власник Віктор. Ось тут контакти. Продиктую краще нуль шістдесят сім нуль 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 тридцять один. Ось так. <laughs> Такий салончик.
Більше інформації уточнюйте. Ford Transit Custom. чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті шістнадцять пробігу за ціною чотирнадцять тисяч шістсот доларів. Оригінальний пасажир. Тут фіксуємо ВІН-код. Тканинний салон. До речі, з фаркопом автомобіль з Німеччини. Volkswagen Caddy. Ось такий лимончик. <laughs> Лимончелло, так, четвертий рік, один і шість ем пі ай, двісті сорок один пробігу, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Зараз більше привозять бензину від автомобілі з двигуном один і шість вишуковують, тому що на дизельні дуже мито високе і економічно невигідно їх привозити. Ось такий варіант. Якщо когось цікавить, телефонуємо. Так, вантажний Nissan Primastar та Renault Trafic. Значить, перший варіант. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто п'ять кінських сил в довгій базі за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. Вибачаюсь, Nissan ен ві триста. Ніяк до них не звикну. Так, сто дев'яносто пробігу з Нідерландії, тут контакти. Так, Ніссанчик. Такий по салону. І кузов. Розпашоночка. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а я покажу поруч трафік. Трафік в пасажирі, це оригінальний пасажир. Бачимо всі сидіння на місці. Чорний колір, довга база. По опису це тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель, оригінальний пасажир на дев'ять місць, кондиціонер, електропакет, два ключі, двісті шістдесят пробігу. З Німеччини контакти ось тут. Renault Kangoo. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят два пробігу. За ціною дев'ять тисяч сімсот доларів. Контакти видно гарно. Оригінальний пасажир.
Renault Kangoo в довгій базі. Ось така кінгушка. Значить, це двадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'яносто п'ять пробігу. Ціна, на жаль, не вказана, треба уточнити. Телефончик нуль шістдесят шість триста шістдесят тридцять шість сорок два. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy. Так. Caddy сімнадцятого року, два і нуль дизель, двісті двадцять дві тисячі пробігу. За ціною дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Пишіть, не фарбовано сто відсотків. Контакти ось тут. Так, з фаркопом. Renault Kangoo. Так, кінгушка чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу, за ціною дев'ять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти на оригінальних дисках. Оригінальний пасажир з клімат-контролем. Ось така машинка.